День добрий, з цієї сторони Наталя, вітам сердечні всіх на моєму каналі, на колейному тіночку, кохані. Дісей маємо дві здравки за 60 злотих гіг на і велика пенсія банкіра. Е, мега крижувка, яде до Вегаса і велика Чорна перла за 10 злотих, тобто вклад 100 злотих. Е, тут шибкі драпання, бо ці всіх здравки драпляться від гори до долу і шибкі драпання. Крижувка єдна, на першій стороні шість е, літерек до кінця залишилось драпати. Маємо слівко нос. перший, На другій так само шість літерек. І маємо в третій ноє слівко. На цій стороні ніс не драпала. Драпаймо разом з вами, бо я як мовля, що швидке драпання. Добре, полетіли кохані. кохання. Зачинимо від чорна перла з номерком 8. Ну no, Шукаємо перстенка, який множений грану раз і два і доларик. І це ми тут мами. Уф, мами шпілі, цитрина, тюльпан, презент. Що вона так сильно трапить? Корона, квіт. Мама бідронку вішеньки, мушла авто. Винограна, Несчастлива щаслива це Для мене нарте, ключ, кутка, ананас, сонечко і бронзолетка. Контрольних шукати не будемо, бо відать, що нема виграний. Тепер зробимо єди до Вегаса з номерком 11. Шукаємо доларик, чорний або кольоровий, зелений. Віногроно, мелоне, дзвонник, кружа, корона, ананас, гвізда. Маме зелений доларик. рази два. Гвізда, кава, цитринка, цитринка, ружа, петушек, виноградного пік, пілка, ананас і квіт. Тут, напевно, 10 злотих, чи 2 дещо злотих. Колежанка за свою зрутила. Ну, відзвіться, це, напевно, так і є. Ну, добре полетіли зараз з крижовку з номерком сьомим. Мамі є не словко нос. Доложим чи ні, то за хвіля забачимо. З і І. Мамі З і І. Ту і. Ту і. І ту і. Ну, добре. Б і Л. Мамі Б. Мамі Б. Б. Було З. Чили лі два словка, і Л, а було Оністропалі. Ну, і там на літерка У і П. І нам, напевне, ніхто не даст. У і Євне П. Ну, тут було А, тут було А, ну, але то нам був. Р, Й, М не було. Надо. No, да. На зелени не маме словка, а тук имаме нос. Но е. Литерка Р и И. R и И. Но трохи топло. Р подрапиме. И Р. Добре. Тук. Ну no, то все не колейні no. дві літерки то Л і Т ма Л було Э Л Т Т Т Добре. Тут мама Л, тут мама Л Ну і все. Ну і останні две літерки X і Y. Y нам дає перше словко, і то все нема Гайбу. Nie widzę. K też. No tak nie było też. No dobra, jedno słówko. A tu. X mamy. No ale nie ma A. Mamy Y. Tu Y. Było C. Niezlapane. No i wszędzie. Dobra. To idziemy razem trapimy tu stronę. Może tu to słożę. G i w. Co? W widzę, a ja nie widzę. Mamy w, mamy w, tu G, tu, tu, k, k i e. Mamy k, mamy e, k, k. k, k.

Z mama, tu mama z, tu mama z. No nie widzę z to tu mama Z, tu mama Z, tu z Codycha. идет. Вот Ханимам. Тумаме Хан. Але не майот. Ну, поделили. Игрек и М. Тумаме М. Тумаме Игрек М. То есть Игрек.

Мама У. Маме другий слово П, С, П, О. Тут бачите, що С заставила Іля. Ну, і то ТВ. У і П. Кор друге словко, тут У. І все, тут була К літерка, ну, но... Ну, добре. Дітерки нам то шисто повіді. Мами, це. І це, чи мами вибрано, кохані? Чи кохані? Ой, П. Ой, П. І, і, і мами третє словко опіс. Є опіс, пес і космос. Ну і супер. Барзо файніше ці вітерки є. No dobra, jest 20 zł. Bardzo się cieszy. Teraz chodzi pensja bankiera z numerką 18. Bonus kwotu szukamy, tu szukamy. Plik, garnik safe. Włożymy czy nie, to zobaczymy. Mamy gwiazdo, diament, słoneczko, avocado, pik, ananas, kutka, jabłuszko, koniec. Mamy biedronko, trefel, podkował, wisznie. Арбуз, шліфка, цитринка, цигар, хмурка, ключ, перло, каротен, джевину, громко. Пілка, нарти, мушла, швинка, телескоп, квіти, парасолька, бонус, косі. Ну, так і знала, що ця зрадка на банде марана. Мама надія на гіга 7 з номерком 4. Воно сішка находка, тут шукаємо сідемку, помножник рази два помножник рази краси п'ять. Маємо пік. Ну, давайте оздрав. Ратую тіник. Банана, рибка, С скутер, Так, тахтенша, кава, песик, Ананас, корона, дзвоник, банк. Арбуз, винограду, маме самолет, перстнок. Ну, перстоник був би знав, советі черний парні. Маємо лупу, парасольку, кость, аутку, цетка, гітара, серце, свят, котик. Уф, не то Суртосиру. Тут є грушка, а тут? то фото з столу, Добре, кохані, в бонусі мама тут самоліт. Не вірю, що там є, але побачимо контрольні. А не тут. Е, e J N. Чили пустот і кохання на 100 злотих, три з дратку przegranie, дві выиграли. І сума тут мама 20 злотих мами в мега-хрежувці і 20 мами, бо е-е e, доларці для Німноже разів 2, 20 мами я до века зачили. На 100 злотих кохання, 4000 злотих заскань. Але я ще пойду справді цю здравку, бо... Остатнє не можу здрапати, то тут є. Ну, хоч контрольні ружні, але то ружні бивання. Добре. Яка тут квота? Теж не можу здрапати. Добре. Як вам все сподобало, тіночок, попрошу лапочки в гори, коментуйте, субстрибуйте. Зичу вам дуже здрубка, п'ємкних утінків і в шесть, добре було. Тримайтеся теплютко, до ютра. Бузячки, па!